Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, ми орієнтовно з 1 квітня запускаємо програму, яка в нас буде вже йти четвертий рік на виробничій практиці. В ідеалі, як я вважаю, за потрібне вам, агрономам, нам потрібно, щоб ви відпрацювали один сезон. Через один сезон я гарантую, що ви щось будете знати, ви якось будете відрізнятися від своїх колег. Я переконаний, що ви будете зовсім іншою людиною. Я переконаний, що якщо ви пройдете практику в нашому господарстві, то у вас є шанси отримати роботу майже будь-якому холдингу, навіть іменитих холдингах ви зможете отримати роботу, тому що ваших знань першочергових, таких після університету, буде вистачати для того, щоб ви розумілися і вас розуміли. Ви зміните свою ментальність однозначно, ви зрозумієте точно, треба вам це чи це взагалі вам не потрібно. Тому що я бачу одну історію, що ви і я колись такий самий починав агрономію, на жаль, в мене не було практичного досвіду, я не вартував на ринку нічого. Було мені, тому що я нічого не знав на той час, навіть з червоними дипломами, колеги. Так, мені не соромно це казати, але, на жаль, освіта не стає краща з роками. Тому що, ви самі розумієте, практики, на жаль, колеги мої не хочуть або не можуть, або не можуть, давайте так, за об'єктивними причинами йти в навчання, а агрономія як спеціальність розвивається дуже потужно останні роки, і необхідний досвід і досвід практиків, і навчали і давали вам практичне використання тих знань, які ви здобули. І от саме для цього ми будемо організовувати виробничу практику агрономів, але більше всього, що це буде платно, це не буде безкоштовно. Тому що я не хочу вкладатися котрий рік на безкоштовній основі. Кому це цікаво, звертайтесь, тому що я хочу навчати людей тільки тих, хто мотивовані. Я не хочу мати студентів, які цього не хочуть. Однозначно, такі мені точно не потрібні. Так що на зараз така історія, плануємо платну історію, але там буде видно. Можливо, якщо ви дуже сподобаєтесь мені як спеціаліст, можливо, ви будете на безкоштовній основі. Але, чесно, я вже трошки зморився вкладати знання в тих людей, які цього, як на мене, недостойні, і вони не хочуть знань, їм просто, ну, Вони прийшли просто. Але хочеться навчити, хочеться, щоб, як кажуть, хочеться вам дати знань, яких би вистачило для того, щоб ви отримали роботу після закінчення університету, колеги. Оце саме головне, щоб ви були, щоб був на вас попит на ринку України, щоб вам було легше, щоб ви після п'ятого курсу не думали, а чи візьмуть вас, а чи не візьмуть, а там холдинг, а я таких знань не знаю, а наче щось і вчив 5 років, а наче і червоний диплом, наче і хорошист, наче і оцінки, а нічого не знаю. Я хочу, щоб ви після закінчення нашої практики, після закінчення вашого університету, ви мали можливість отримати хорошу роботу за хороші гроші, колеги, а не за 3 копійки. Так що тримайтеся, кому потрібно, звертайтеся, телефон в описі до цього відео.